Ти не вмієш сидіти за комп'ютером, тому у тебе все болить. І буде боліти, поки ти не виправиш це. Ось ідеальна схема, яка виправить все всього за одну хвилину. Центр екрану на п'ятнадцять-двадцять градусів нижче рівня очей. Верхня грань екрану строго по лінії очей. Відстань до екрану тут все просто. Витягнута рука. А тепер уважно, нахил екрану десять-двадцять градусів від себе. Клавіатура і миша на одній висоті, ближче до краю столу. Висота столу така, щоб при опущених плечах лікті виявилися на одному рівні з клавіатурою, а кут згину руки був дев'яносто-сто градусів. Це знизить навантаження на шию, плечі і трапецію. Лікті поруч з тулубом, не витягнуті. Крісло, спина щільно притиснута, поперек з опорою. Таз під кутом дев'яносто-сто градусів. Коліна на рівні стегон або трохи нижче. Ступні обов'язково на підлозі, не схрещені, не висять. До речі, не купуйте це популярне крісло з Ікеа. Воно дуже гарно виглядає, але це найгірший варіант для тривалої роботи. Тепер можна годинами сидіти за комп'ютером, але все одно хоча б вставай і ходи по кімнаті.